Чтобы собрать побольше людей, а потом приехали сюда и... Да, мы не знаю.
Мы вам, друзья и брат байкеров, нашу помощь большую от украинской варты, также Перевесло, которые нам помогают теми же самыми.
Якою ціллю ви сьогодні тут зібралися?
Ми зібрали своїх друзів, знайомих, усіх, кого змогли підтягнути по засобах масової інформації. Долучайтесь, будь ласка, через інтернет. Ціль у нас підтримка армії і, в частності, 34-й батальйон територіальної оборони, який формувався у нас на території Кіровоградщини в більшості і зараз веде бойові дії в зоні антитерористичної операції в Донецькій області. Питання дуже серйозне. На кону стоїть захист нашої незалежності.